I left the hall light on in case you come back home. I sent a text that I was wrong. Oh, won't you come back home? Why won't you come back
Друзі, всім добрий ранок. Як думаєте, що я з самого ранку роблю? Готую пельмені. Але, чесно вам скажу, це така одноразова акція. Сьогодні мені щось захотілося так. Взагалі я зранку пельмені точно не готую. Зазвичай це або яйця, або сирники, або панкейки. Ну, щось таке, більш ранкове. Або макарони. Владик дуже часто любить. А сьогодні в мене пельмені. Щось проснулося і захотілося мені зробити. Стояла, думала, що це мені зготувати. І вирішила зробити пельмені. Звісно, буду робити на свою цю штуку. Але я вам хочу сказати, що це займає не більше часу, ніж щось інше. Тому що тісто, ну тісто, правда, сьогодні я руками замішувала, бо я такий маленький шматочок замішала. Ось. А ось наліплю на цю штуку, то, в принципі, це небагато часу займає. Зараз одразу воду поставлю, щоб поки я роблю, вона закипіла і швиденько зварити.
The wind keeps whispering your name my way. I counted the hours, I folded the time, but nothing brings you back to mind. Still see your friends from time to time.
Сніданок наш готовий, будемо їсти. Пельмені вийшла ціла така велика тарілка. Багато все одно вийшло. Хоч і менше тіста зробила, все одно багато пельмень вийшло. Захотілося мені сьогодні з оцтом і перчиком посипати. Ось такі класні з сметанкою. Дивіться, до речі, троянди мої все ще стоять. Милують мені око. Такі гарні, такі гарні і пахнючі. Ось ця дуже солодко пахне, помаранчева. І ось ця рожевенька дуже гарно пахне. Дивіться, яка вона гарнесенька. Ось ці штуки, сухоцвіти, я залишу, звісно, в мене буде букетик сухоцвітів. Ці трошки вже прив'яли, але так ще багато всі гарно стоять. У нас погода сьогодні класна. Супер. Сонечко світить. Краса. Так, будемо снідати. І вам також смачного, якщо зараз з нами їсте.
Way back when, before the grown-up phase with one best friend, it was easy going rogue. Life was anything but fair, but somehow we didn't care.
Подивіться, які в мене орхідейки. Ці такі взагалі крупні, великі квітки. І вона така, ця зацвіла низько. Зазвичай в мене такі високо пускають пагінці, а ця така низенька вийшла, дивіться, така прикольна. А ця біленька, вона мілкіша, але такий високий пагінець пустила. І на другому вікні в мене ще теж є.
Так, ну що ж, зараз буде трошки мотивації для вас. Змотивую вас на домашні справи, сподіваюсь, цим відео. Починаю прибирати у нашій кімнаті, так званій нашій спальні, і розпочала, звісно, як завжди, з протирання пилу. Пройшлась по підвіконнях і хочу перебрати ось цей вже букетик. Як би не було сумно, але він вже пов'яв, тому перебираю. Як говорила, вже сухоцвіти відбираю, залишаю. Буде в мене такий букетик. І ще декілька гілочок таких зелених залишилося, то також їх поки що залишаю. Постоять разом з сухоцвітами, ну а троянди пішли вже у смітник. Як би не було шкода і сумно. Але вони вже своє відстояли, і так я скажу, що дуже довго не стояли і не милували мені око. Ну і після того, як перебрала вже все, прибираю зі столу, протираю. До речі, не знаю, надоїла <laughs> мені вже ця клейонка. Хочу знову її змінити, не знаю ще поки що на що. Хочу змінити. Взагалі мені дуже подобається цей стіл саме без неї, він біленький, гарненький, але щоб не пошкоджувався, то ось застеляю його. Хоча взагалі він в мене покритий ще там склом рідким, але воно дуже тонке. Я б навіть більше сказала, що це просто тонка клейонка, хоча замовляла це як рідке скло. Мало бути, і я думала, що воно трошки грубше. Не знаю, не можу ніде знайти трошки грубше. Якщо ви знаєте, де продається, то можете мені підказати. Я поїду, подивлюся в магазинах, бо сам стіл по собі мені подобається саме без нічого, коли нічого на ньому немає. Ну, але, звісно, не хочеться його пошкоджувати, так як квартиру знімаємо. І хочеться, щоб меблі зберігали свій вигляд, ті, які тут були, бо тут вже, можна сказати, більша частина квартири меблів саме наша. До речі, як ви вже могли помітити, Влад перебрався у свою кімнату, там розклали йому теж диван, щоб йому було зручніше, бо на вузькому ще поки незручно, тому розклали, і він вже собі живе в своїй кімнаті, він вже навіть за неї засумував.
Так, ну що ж, поки вас тут трошки заговорила, то вже постирала пил із приліжкових тумбочок і буду тепер прибирати ось тут на комоді. Щось зайве забрала і також протираю пил зверху і збоку. Також просто ганчіркою протирала збоку, хоча буває, що я використовую якийсь засіб іноді, але не щоразу, не кожного разу я це роблю. І взагалі хочу дуже купити в ці приліжкові тумбочки нарешті якісь плетені корзини гарні, але знайти, щоб була адекватна ціна і щоб вони підходили по розміру, то ще квест. Тому поки що в пошуку, хоча вже дуже хочу, щоб скоріше там вже поскладати гарно все. Словом, люблю я всякі корзини, органайзери, це дуже гарно виглядає. Коли все у них складено, навіть якщо не завжди все дуже гарно у них складено, все одно це ззовні дуже гарно виглядає. Не знаю, можливо, поїду ще в Юск, подивлюся, хоча раніше там була, там ціни трошки космос. Напевне, потрібно поїхати, знову ж таки, той самий Ашан подивитися, можливо, там щось знайду, а можливо, в Пепко, хоча в Пепко вже також була дуже багато разів і нічого там такого не бачила. Також змінювала постільну білизну і ось ще одну наволочку не могла знайти, то тепер знайшла і натягую її, змінюю.
'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights.
І як ви вже зрозуміли, я перейшла до прибирання підлоги. Прибираю її з допомогою свого помічника, одного із улюблених пилососа, який одночасно пилососить і миє. І скажу вам, що це, мабуть, одна з найкращих технік, яку могли придумати. Взагалі, безпровідний пилосос – це найкраще, що могли придумати замість провідного. І хто б там що не говорив, що не може замінити безпровідний ніколи провідний, я з цим не погоджуся, тому що, мені здається, все залежить від того, наскільки має потужність пилосос безпровідний, бо він має бути дуже потужним, адже має втягувати і килими гарно пилососити.
Ось тому потрібно обирати обов'язково з великою потужністю. І я мега задоволена, що ось можна одночасно і пилососити, і мити, це набагато полегшує і пришвидшує сам процес прибирання. Ну і тим часом я вже все поприбирала. Дуже люблю, коли чисто і пахне свіжістю. Взагалі люблю ще використовувати засоби для підлоги миття, але цей раз в мене його не було, вже закінчився, потрібно буде обов'язково докупити.
Покажу, що купила в магазині Kaufland. Взяла е, дві ось таких піци, це зараз ми поїмо. Е, з шинкою сир, ой, з шинкою з грибами і, не знаю, це що, чорісо і папероні. Папероні, розумію, ковбаса, чорісо, може ця ковбаса, не знаю. Була по акції. Е, морозиво теж було, замість двадцяти п'яти було чотирнадцять. Кабаноси, як завжди, три, платите за дві. Мішельці корм взяла ось такий. Взяла в'язку е, авокадо. Мені здається, дев'ять злотих за цих чотири штуки. М'ясо взяла. Знову не пам'ятаю, яка це частина, як перекласти, по чотирнадцять злотих кілограм перемелю на фарш. Гомілки чотири штуки були також на акції шість дев'яносто дев'ять замість дванадцяти. Коржику сінку також взяла. Кавуна взяла, сподіваюсь, смачний буде, бо яйця п'ятнадцять штук за дванадцять були сьогодні. Два ось таких, два набори паперових рушничків взяла також на акцію. Якщо берете два, платите за один. Тому я взяла, де ще один є. Сметанка. Це мій улюблений сирочок. Ось такими кульками я вже показувала не раз його. Активія така теж по два злотих була по акції, дві штуки взяла. Кетчуп. Взяла також йогурт питний ось такий і ягода вишня, сосиски з чеддером. Сир ось такий королівський смачний по вісім злотих. Барні теж було, якщо берете дві упаковки, то виходило на злот на упаковці дешевше. Ось такий сир е, плавлений і ось такий гауда, а цей зі смаком шинки, це до соломки. Ось і соломка з цибулькою. Взяла ганчірки на кухню, сорок штук упаковка, дванадцять злотих коштує. Все-таки не можу я користуватися тою довго, її потрібно прати, а це таке собі задоволення. То я взяла ось такі на кухню, а ту виперу буде мені для самих поверхней, для тумбочок зверху протерти дверки, а ось ці я люблю за те, що їх можна покористуватися день-два і викидати. Хоча там написано, що їх можна прати в пралці при сорока градусах, ну я ніколи таким не займаюся. Так, оселедець. Цей самий смачний мені. вісімсот грамів, сімнадцять злотих десь чи шістнадцять з копійками.
Хліб на заквасці без дріжджів. Борошно теж було, якщо брати дві, то виходило там по два сорок дев'ять одна упаковка кілограмова. Також перець взяла, горошок у мене закінчився. Якщо там брати приправи всі ось цієї марки, будь-які три штуки, то платите лише за дві. Кефір. Ось взяла ще, як ж ця риба називається? Скумбрія. Скумбрія в соусі помідоровому, дуже смачна. Також була акція, якщо три взяти, то платиться лише за дві. Так, тут картопля, цибуля. Картопля по три злоти за кілограм, а цибуля по чотири сімдесят дев'ять за кілограм. Ні, по три. По три за кілограм цибуля. Знову палички. Е, манго. Сьогодні теж було на акції чотири злотих за штуку. Один помідор. І ще п'ять бутилок води взяла в машині. Залишила. Все. Така велика закупка в мене вийшла. Ще покажу вам ось ці орхідейки, дивіться. Жовта, ось ця велика також цвіте. І ось ця трошечки менша. Більша за білу, але менше трошки за ось цю жовту. І тут в неї аж два пагона зацвіло. Клас. Всі орхідейки цвітуть в мене зараз, окрім однієї. Ось та. Одна в мене не цвіте. Ось дивіться, без води вже поставила ці сухоцвіти, це не знаю. Напевне, зав'януть з листочком ось ці зелені, а сухоцвіти то залишаться. Класно. Так, буду готувати печінку курячу на вечерю. Беру спочатку печінку, обвалюю в борошно, відправляю, а тоді відправляю на розігріту олію.
Follow through, take your time. You move like water and taste like wine. You're holier than I am, holier than I am. Gentle hands, golden eyes. I am a man made of all time. You're holier than I am, holier than I am. I am the dust, you are the rain. You pull me close, I push away. I swear I love you But I am
Так, печінка моя готова. Не сама гарний вигляд завжди в печінки, але проте вона дуже смачна і я дуже її люблю. А тут мене Влад попросив приготувати картоплю фрі, порізала її, старалась однаковими такими брусочками порізати, посолила, поперчила і буду в аерогрилі готувати. Це він говорить мені, що він вже розігрівся. Я його розігрівала перед цим. І треба так, щоб води не було, не потрапило туди. Ось так. І все, відправляємо аерогриль. Дивіться на цю булочку. Лягла собі на бочок і спить. Я диванчик її попрала, то дала на заміну їй ось цю подушечку. Я, як завжди, сіла монтувати відео і дивлюся, що я вам не показала ем, готової картоплі фрі. Оце в моєму репертуарі. Я взагалі, коли тут щось теж робила в кімнаті, думала, що я включила камеру, а виявляється, я її не включила. Думаю, ладно, <laughs> повтору не буде. Але дуже класна картопля виходить в цьому аерогрилі. Така рум'яна, дуже з хрумкою такою гарненькою скоринкою. Словом, дуже смачно, і що подобається, що вона не смажиться, як на сковорідці, а завдяки ось цьому тепловій обробці вона готується. Коротше, аерогриль – це дуже класна штука. Дуже рекомендую. Якщо маєте можливість, то обов'язково мати таку класну техніку. Дивлюсь зараз на диванчик, ось це маленький наш. Ми його взагалі продаємо. Точніше, я його продаю. Поговорили з власницею, що хочемо в ліжко сину в кімнату. Вже взагалі давно думаємо про це питання, але думали постійно, куди подіти дивани. У нас їх два, один там в кімнаті, на якому спить, а другий оця софа. І щось одне потрібно десь діти. Диван той більш якби потрібен, тому що він, якщо його розкласти метр сорок на два, виходить навіть метр п'ятдесят, метр п'ятдесят на два. А ця софа, вона ні туди, ні сюди, вона метр двадцять на метр вісімдесят п'ять. Тут або хтось такий невисокий може на ньому спати, ну або взагалі в дитячу кімнату, і то наверх я ставила на нього мат, як він називається, поролоновий такий невисокий матрасик. Ось, то так ще нормально, бо так просто по-любому його треба чимось застеляти, накривати, щоб не було ось цих переходів, не відчувалося. Диванчик дуже класний, і шкода його продавати, але просто нема куди подіти.
Виставила я по такій невисокій ціні, думала, що, можливо, хтось забере з українців, але, знаєте, зараз якийсь такий час, що штучний інтелект є кругом просто. Мені постійно пише в особисті штучний інтелект, питає мене, чи є в наявності цей диванчик. І я думаю, що то людина, відповідаю, що так, і він просто пропадає. І я вже потім перевіряю, що це штучний інтелект. Вже <laughs> надоїв він мені, він мені коментарі пише часом під влогом, під кулінарними відео на влоговому каналі. Ось, мені здається, він мені цим не допомагає. Краще б він мої відео просував на Ютубі <laughs> якимось чином, а не писав мені непотрібні коментарі. Я його вже впізнаю. По-перше, він пише таке щось, що взагалі якось не дуже, е, можна сказати, не так, як людина, це зразу відчувається. А коли вже натискаю на заставку, то видно, що канал створений там п'ять хвилин тому, десять хвилин тому. Словом, штучний інтелект кругом зараз. І ось це мені за диван пише. І я не знаю, <laughs> чи люди просто не бачать цього оголошення. Одна людина мені тільки вчора написала, це вперше, що дійсно людина написала, мене запитала за нього, але він, ну, вузький їм. Хоча я писала там взагалі розміри його, але чомусь вона, видно, не, неуважно читала і не побачила, що він метр двадцять. Каже, нам, напевне, буде незручно вдома. Я кажу, звісно, буде незручно, метр двадцять – це дуже мало. Це або дві дитини, якихось таких максимум років до семи, а може спати, або хтось один. І то якась дитина, бо я ж кажу, метр вісімдесят п'ять, це він такий по довжині не дуже великий. Такий і ніби гарненький, і ніби шкода його віддавати, продавати, але м- просто нема куди поставити той диван, я все думаю на рахунок цього. Так, буду завершити на цьому влог. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Ось це, до речі, просуває канал. Ваші вподобайки, ваші реакції. І зустрінемося з вами в нових відео. Бережіть себе. Всього вам самого найкращого. Па-па!
Holier than I am. I am the dust. You are the rain.